Кардиналом Леонардо Сандрі, префектом конгрегації для східних церков, відбули особливе паломництво по східній Україні, там, де сьогодні ллється кров, там, де українська земля стогне під вибухами бомб і гармат, там, де плачуть діти і ллється людська кров. А сьогодні Господь Бог мене привів до вас, щоб можна було побачити і обняти наших дорогих лемків, які з'їхали з цілого світу. Владика говорив про присутність паломників з різних куточків Польщі, України. Згадав владика Канаду, Америку, а я зустрів навіть знайомого чоловіка з Австралії, який приїхав для того, щоб тут сьогодні відчути себе частиною Божого народу, відчути себе частиною історії цього народу, цього краю і цієї землі. Цією літургією ми хочемо подякувати Господу Богу за те, що ми, греко-католики, знову можемо молитися у цьому святому храмі, який після десятиліть знищення, несправедливості нарешті повернений його законному власникові. І ми вперше сьогодні, як Божий люд, увійшли до цього нашого храму, храму, який освятив блаженний священномученик Йосафат Коциловський, разом з іконою, з образом Пречистої Діви Марії, яка об'явилася тут, на цьому місці. Чи це не знак? Чи це не месіанський знак присутності і сьогодні між нами нашого Бога? Нехай Господь Бог буде благословенний, бо дивний Він у святих своїх. Але водночас сьогоднішнім паломництвом, цією літургією і молитвою ми хочемо вшанувати жертв насильного виселення, знищення, поневолення, усього того, що ми розуміємо під цим страшним словом – акція «Вісла». Ми сьогодні хочемо згадати тих батьків і матерів, які скропили своїми слізьми і кров'ю цю святу землю, але ніколи її не відреклися. Ми хочемо подякувати тим батькам і матерям, які разом з вірою в Бога зуміли передати вам, своїм нащадкам, своїм поколінням любов до Бога і до цієї святої землі.
Згадуючи про них, думаймо про те, щоб бути гідними їхніми дітьми і послідовниками. Нас завжди захоплює і дивує оцей такий глибокий духовний зв'язок наших лемків із своєю землею.